Отак працюємо з боронами. Значить, на жаль, не було в мене дві борони конських, оце кінська борона чи середня борона, не знаю, а то райборінка. Потягнув би спокійно. Бачу, хтось ходить за мотоблоком з боронами, ну то не знаю я. Ось спокійно собі тягає дві борони, аж бігом результат відмінний. Ось такий дощ лупарить. Думав, зараз ще закуткую. Сусід закуткував, класно йому, а я вже не встигну. На жаль, на жаль. Трошки покажу вам, як я боронував. Вибачте, не було коли знімати. Так, щоб познімати, тому що я ж кажу, дощ не дойде, я чувствую, що зараз буде дощик. Але дещо покажу. Вибачайте, що тремтить, кидає на підскоках, бугорках, ну результатом задоволений. Так що волочити можна. Дві борони, захват. Ну що, 2 метри фактично захват. <clears throat> 2 метри, це шикарно. І вперед. Так що можна працювати. Все, всім удачі, до побачення.